Це одна з тридцяти п'яти шкіл Кропивницького, де для учнів початкових класів відкрили групи продовженого дня. У ліцеї природничих наук вони запрацювали з першого вересня. На сто двадцять вісім дітей чотири групи, розповідає заступниця директора Олена Овсейчук. Говорить, поки не вистачає одного кухаря.
До першого вересня ми провели опитування серед батьків. Всі батьки, кому потрібна була група продовженого дня, написали відповідну заяву. Дві групи працюють повний робочий день після уроків шість годин. Коли у учнів чотири уроки за розкладом, це до сімнадцятої години, і коли в них п'ять уроків, до вісімнадцятої години відповідно. Дві групи у нас є, які працюють по чотири години до шістнадцятої. Це для учнів четвертих і третіх класів. Їх раніше забирають.
Катерина Стасенко – мати другокласниці. Згадує, торік, поки не було груп продовженого дня, виникали складнощі, не було з ким лишити доньку.
Дитина перший клас, в зв'язку з війною також вдома не залишиш її, так. Тому доводилося просити допомоги в родичів, у друзів, ну, викручувались як могли. Було складно, ми чекали групу і ми дуже раді, що вона в цьому році працює з самого початку навчального року.
Чи є група продовженого дня, залежить від можливостей дітей харчуватися у школі. Відкрили сотню груп, у трьох школах їх немає, бо не можуть знайти кухарів, пояснила начальниця управління освіти Лариса Костенко.
Якщо є і укриття, і працює повноцінно харчоблок їдальня, то проблем немає, такі групи повноцінно функціонують. Режим роботи цих груп різний, в залежності від того, як, які побажання батьків, тому що є групи продовженого дня, які працюють там дві-три години, п'ять годин.
У гірничій гімназії груп продовженого дня немає. Немає кухаря, щоб готувати обіди для дітей, каже директорка Тетяна Рацул. Говорить, двоє кухарів звільнились після повномасштабного вторгнення Росії.
Одна людина, яка працювала, вона виїхала за кордон. А інша людина через те, що, звичайно, їдальня не працювала, вона, скажімо так, мала собі знайти іншу роботу. На початку дві тисячі двадцять другого року якраз було завершено капітальний ремонт нашого харчоблоку, їдальні. Буквально місяць дітки встигли похарчуватися в гарних таких умовах. У нас є техніка сучасна, яка полегшує роботу кухарів значно.
Мати третьокласниці Діна Передерій вважає, у всіх школах, де є початкові класи, мають бути групи продовженого дня.
Якщо дитина буде там піде на гурток після занять, а потім з вчителем побуде, відпрацює, і якщо буде Незрозуміло з домашнім завданням вчитель допоможе, пояснить, то я тільки за.
Зі слів директорки, нині знайшли одного кухаря. двадцятого вересня планують відкрити дві групи продовженого дня. Їх зможуть відвідувати шістдесят дітей. Також груп продовженого дня немає у Завадівській школі. Там учні навчаються дистанційно через відсутність водопостачання. У Новомиколаївській гімназії групи продовженого дня відкрити планують після того, як запрацює їдальня. Це буде наступного тижня, сказала Суспільному директорка Марина Лісова. Олена Жикалова, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.